Всім привіт, вітаю вас! Сьогодні з вами поділюся своїм улюбленим рецептом горішків. Цей рецепт перевірений роками. Я роблю ці горішки на замовлення і їх скуштувавши, ви вже не захочете більше ніякий інший рецепт. Тільки подивіться, які вони гарні, красиві, ароматні, хрумкі. Дуже легко робляться, швидко, економно. Давайте разом готувати. І так, друзі, що нам з вами знадобиться? Це борошно просіяне. Тут в мене 450 грамів. Можна робити навпіл. Я роблю велику порцію горішків. Далі 2 яйця, ванільний цукор, розпушувач, 200 грамів вершкового масла, цукор 120 грамів та згущене, звісно, молоко. Ось це молочко я варю сама, воно мені дуже подобається. Якщо потрібен рецепт, в мене десь є на каналі коротке відео шортс, я записувала зі всіма нюансами, як його зварити. Або купуйте звичайне згущене молоко, можна карамель зварити солону, це на ваш вибір. Все, починаємо місити тісто. Тут все максимально швидко, до вершкового масла додаю цукор увесь і 2 яйця. Перемішую звичайним вінчиком, будь-чим, можна просто виделкою. Ось так трішечки розмішали. Тепер в борошно даю 1 чайну ложку розпушувача. Ось так ще трішечки. Лопаточкою перемішала гарненько, все це поєднали. Сюди ж ванільний цукор, одну пачечку. Тепер нашу цю суміш просто додаємо до борошна. Бачите, як гарно, коли вершкове масло гарної якості, жовтеньке-жовтеньке. Все, і тепер просто ми з вами все це гарнесенько поєднуємо. Поки що можна лопаточкою, а потім руками. Тут я комбайн ніколи не використовую, ні міксер. Тут все дуже легко та просто робити руками. Друзі, це дійсно дуже класний рецепт, обов'язково по ньому спробуйте приготувати. Я заробляю на цьому, горішки ці дуже виходять смачні. В мене беруть їх дуже гарно на замовлення, тому ось вам <laughs> маленька така бізнес-ідея. Ось таке в нас виходить гарне тісто, подивіться. Бачите, миска в мене чиста майже. Це значить, що ми з вами все зробили правильно. Тепер я беру чистий пакетик і складаю тісто в нього і відправляю відпочити в холодильник хоча б на одну годиночку. І далі будемо з вами вже пекти наші горішки. Так, друзі, в нас пройшов вже час. Я достаю тісто з холодильника. Дивіться, яке воно стало таке тверденьке. Бачите, дуже гарного золотавого кольору. Ось таке тістечко. Дивіться, саме нам і потрібно.
Так, далі, що тут саме головне в нас, це, звісно, цей девайс. Це горішниця, бачите, я нею користуюся дуже часто. Ось така в неї гарне антипригарне покриття. Я її замовляла, не пам'ятаю, на якомусь сайті в Україні на Prom.ua. Якщо буде вам потрібно, я вам, звісно, можу пошукати та надати, де брала саме я. Дуже гарна якість, тут мені подобається. І перше я її розігріваю відразу. Це, знаєте, як з налисниками. Потрібно обов'язково гарно розігріти сковорідку, а в нашому випадку добре розігріти нашу формочку, нашу горішницю. Якщо у вас електрична, беріть електричну горішницю, тісто підійде і для тої, і для тої. Беру велику миску для наших горішків вже готових. І зараз я тісто ділю на маленькі такі кружечки, приблизно по 5 грамів на мою формочку, вона стандартна підходить. Можна взяти ваги і себе перевірити. Зараз я це точно зроблю на вагах, щоб вам показати приблизно, яка це кулька. Ось, бачите, в мене вже <laughs> нароботана система, 5 грамів, ось така кулька. Я зазвичай все роблю відразу. Тут катається в мене тісто, тут в мене вони печуться, і це займає дуже-дуже мало часу. Дуже все швидко виходить. Вже гарненько розігрілася моя горішниця, бачите, вже навіть парує. Це дуже добре. Я тим часом трішечки вже, бачите, накатала кульок таких. І тепер все дуже просто закладаємо ось так в кожну ячеєчку нашу по одній кульці тіста. Оп. Притискаємо, закриваємо. На великий вогонь тут не ставте, бо буде вони горіти і не будуть пропікатися. На середньому вогні десь по 2 хвилинки смажуємо. Зараз подивимося. О, бачите, які вже вони у нас гарні, золотаві. Візьму малесеньку ось таку виделочку. Ось так трішечки, бачите, оп, підгорнула і вони відпадають. Так. І так само робимо зі всіма нашим тістом. Я допікла вже останню партію горішків. Виключаю вогонь. Останній ось так струшую. Ось така, друзі, в нас гора вийшла наших половинок горішків. Подивіться, які вони красунчики, хрумкі, дуже ароматні. Бачите, в мене тут такі юбочки в них вийшли. Я трішечки їх ось так підчищаю. Це робити не обов'язково, просто мені так набагато краще, естетичніше. І тоді в нас виходять горішки, справжня ювелірна робота. Ну, як завжди, на кінець у нас залишається саме найприємніше. Беремо згущеночку, бачите, яка вона гарна, кольор карамельний, тому я люблю варити її сама. Так, це довше, звісно, але виходить і дешевше, і смачніше набагато. Наповнюємо кожну половинку. Можна відразу половинки начинити, а потім їх склеювати, або ось так гарненько розрівняли, склали і подивіться, які в нас гарні виходять горішечки. Таким чином заповнюємо всі наші горішки і будемо смакувати.
Отож, друзі, тільки подивіться, які в мене гарні вийшли горішки. Тут рівно 70 штучок у мене вийшло, і мені знадобилося 2 банки згущенки на них. Отож, друзі, коментуйте, ставте ваші подобайки і до нових зустрічей. Бувайте!